Батько чотирьох дітей, люблячий дідусь, чоловік Андрій Янишевський. Тепер йому навіки п'ятдесят три. У дві тисячі двадцять третьому році він пішов воювати, а у дві тисячі двадцять четвертому році загинув у боротьбі за Україну. Сьогодні, двадцять четвертого січня, у Воронежі попрощалися з героєм.
Народився і виріс Андрій Янишевський шостого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у багатодітній і дружній родині. Більша частина його дитинства і юності пройшла у Воронежі. Тут навчався. Захопленням займався спортивною боротьбою. Про успіхи у спорті свідчить велика кількість похвальних грамот. Здобувши неповну середню освіту, пішов працювати на місцеву ферму. Невдовзі Андрій був призваний на строкову військову службу у прикордонні війська.
Після повернення з армії Андрій Янишевський пішов служити у поліцію. Він працював у районному управлінні.
Старший прапорщик поліції, помічник інспектора дільничної поліції Андрій Янишевський виконував обов'язки водія в одному з найвідповідальніших підрозділів. Він користувався високим авторитетом у колег. На нього можна було розраховувати за будь-яких обставин. Про Андрія Зіновійовича відгукуються колеги як про мужню, вольову людину, чесного та гідного правоохоронця.
Спокійний, врівноважений, товариський чоловік після виходу на пенсію повністю присвятив себе родині, але широкомасштабне вторгнення повністю змінило життя родини Янишевських.
Влітку дві тисячі двадцять третього року Андрій Зіновійович був призваний до лав Збройних сил України. На фронті був відповідальним за обслуговування зенітного артилерійського відділення роти вогневої підтримки. Про ситуацію на фронті Андрій говорив мало і дуже стримано. Навпаки, намагався підтримати дорогих його серцю рідних. А три дні короткотривалої відпустки використав для зустрічей з близькими.
шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року йому виповнилося п'ятдесят три. Цього дня рідні востаннє чули голос батька, сина, чоловіка, дідуся.
Наступного дня позиції, на яких знаходився Андрій, зазнали атаки ворожого дрона. Деякий час молодший сержант Андрій Янишевський значився зниклим безвісти. Згодом родина отримала чорну звістку. сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого року при захисті незалежності та територіальної цілісності України наш земляк загинув на території Запорізької області.
Він любив жити, кохати, щось майструвати, але війна забрала його. Загибель Андрія Янишевського стала великою трагедією для всіх, хто його знав.
Від всіх мешканців Я хочу виразити співчуття рідним, близьким. Андрій завжди був в Воронежі, але ця, не побоюсь цього слова сказати, падлюча країна Росія, яка прийшла на нашу землю забирати землю, забирати життя людей, дітей, руйнувати наші міста, села. Але Андрій і інші хлопці полягли за те, щоб ми з вами жили в нашій ненькій Україні. Слава всім полеглим за Україну! Слава Андрію! Слава Україні!
Він захищав усіх, хто був дорогий його серцю – дітей, онуків, стояв за незалежність і свободу України.
Він був дуже гарним батьком, чудовою людиною з добрим серцем. Він ніколи не залишав своїх рідних і близьких у складній ситуації. Завжди намагався допомогти, підтримати своїх близьких і всіх, хто його оточує. Дуже важко прощатися у цю лиху годину з таким чудовим чоловіком, з такою чудовою людиною. Хочемо виразити свої найщиріші співчуття рідним і близьким цієї гарної людини.
До останньої хвилини життя він вболівав за Україну всією душею. Тепер Андрій Янишевський приєднався до небесного воїнства.
Такі герої, воїни, як Андрій, грудьми своїми стоять на захисті батьківщини нашої. І ми за них будемо пам'ятати, як героїв, які віддали життя своє за нас. Молитимемось за них, пам'ятаючи, що вони з небес допомагатимуть нам подолати ворога тут на землі.
Стоячи на колінах, мешканці громади віддали останню шану загиблому герою. Присутні поклали квіти до останнього прихистку земляка і привели його в останню путь дорогою слави, гідності і вічної пам'яті.